Всім привіт! Це «Без цензури», Марина Данилюк-Єрмолаєва, і про дуже-дуже приємну новину, яку ви вже всі знаєте, про звільнення наших зірок Азовсталі, наших оборонців Маріуполя і про інших наших полонених, які абсолютно несподівано були звільнені учора. Поясню, що ж тут і до чого, і в чому причини їхнього звільнення. Отже, почнемо з того, що двадцять перше вересня принесло дві дуже приємні новини. Перша – це насолодитися тим, як російські терпіли на Росії тікають від мобілізації, оголошеної Путіним, щоб вони йшли воювати на Україну. Мені особисто принесло дуже багато задоволення дивитися відео про те, як рашисти шикуються на кордонах із Монголією, як вони шикуються на кордонах із Узбекистаном і намагаються пропетлять від мобілізації. Мамочка, надо сваливать отсюда, пока не поздно, просто таки заграло новими фарбами. Ну і в цей же день ми дізналися абсолютно вже точно, що на Росії не існує ніяких опозиціонерів, не існує ніяких ліберальних журналістів, не існує ніяких там опозиційних лідерів. Це абсолютно пуста країна, країна терпіл, для яких взагалі не цікава їхня свобода, гідність і якісь елементарні демократичні права. І, до речі, це ще такий висновок можна зробити про те, що якщо ти все життя не інтересуєшся політикою, якщо ти вне політики, то одного дня вона приходить до тебе і е, цапає тебе за дупу. Ну а далі таким приємним абсолютно сюрпризом стало звільнення двісті п'ятнадцять наших українських полонених. І, зокрема, як пояснив потім Зеленський, мова йде про сто вісім бійців Азову. Серед цієї цифри двісті п'ятнадцять людей, якраз таки сто вісімдесят вісім людей являються захисниками Маріуполя і Азовсталі, і також серед них нарешті забрали вісім бійців, які були поранені під час останнього теракту дуже жахливого в Оленівці. Із приємного додому повернулися фотограф Орест Дмитро Козацький, це відомий прес-секретар і фотограф гарнізону Маріуполь Азову, який буквально днями ще й отримав дуже престижну фотопремію за свої світлини із Азовсталі. Також повернулася героїня наша улюблена Пташка. І що мені дуже особливо вдалося звільнити п'ять медиків із військового госпіталю номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, яким в тому числі займалося і наше видання, підсвічувало цю тему. Зокрема, повернулася вагітна дівчина, медикиня Мар'яна Мамонова, якій буквально днями вже народжувати дитинку. І велике щастя, що ця дитинка народиться в Україні, А не так, якби вона народилася в полоні в Оленівці, і потім цю б дитинку забрали собі рашисти, і ніколи б мати вже не побачила свого сина чи доньку. Ну і е, дуже-дуже фантастично приємно, що вдалося звільнити Сергія Волинського, е, Святослава Паламаря, е, Дениса Прокопенка Редіса, Дениса Шлега і Олега Фоменка. Ну і згідно договору із Туреччиною, а саме ця країна НАТО виступала таким посередником обміну, п'ять командирів Азовсталі будуть знаходитися у Туреччині. Передбачається, що вони будуть знаходитися під протекцією особистою Реджепа Ердогана і будуть знаходитися на території цієї країни до кінця війни. Ну, хто там уже так сказав, що ой, ну так шкода, що вони знову не потраплять на війну. Ну, давайте так, по суті, це є у класичному вигляді та сама процедура екстракції в третю країну, про яку так довго говорили. Ще один відомий факт, я думаю, всі ви погодитеся, що це якраз наші такі зіркові командири, які стали символом боротьби опору українців, які, по суті, зламали російський наступ на місто Запоріжжя, тим, що перемелювали постійно елітні військові частини протягом лютого, березня, квітня і там початку травня. Ну і, по суті, саме після їхньої фантастичної боротьби Захід нарешті побачив, на що здатні українці, і дав добро на підтримку зброєю всіх українських військових. Оце заслуга якраз цих командирів і гарнізону Маріуполь. Ну і я думаю, після того, коли ви подивилися відео і картинки, в якому стані, як зараз виглядають той самий Волина чи Редіс, я думаю, ні в кого не виникає питання, чому саме зараз вони поки що лишаться в Туреччині, тому що цим людям щонайменш треба поправитись, набратися сил, прийти до тями, тому що, чесно кажучи, на цих світлинах я ледве впізнала і Редіса, і Волину. Вони змінилися просто фантастично в полоні. Ми розуміємо, що Оленівка та інші там СІЗО, в яких вони перебували, це далеко не мед, особливо після тих катувань, яких зазнавали наші військові полонені. Ну, але, тим не менше, можу сказати, що це повернення крутих українських командирів, фантастичних азовців, фантастичних інших людей, які складають, складали основу гарнізону Маріуполь, це фантастична перемога для наших Збройних сил України і сил оборони, тому що це максимально піднімає бойовий дух нашої армії і, по суті, воскрешає Азов із легендарними командирами, які повернулися з пекла і все одно будуть заганяти рашистів у те саме пекло, яке вони принесли на нашу українську землю. Ну і, знову ж таки, уявіть, що ви розманіжений там пітерський чи московський хіпстер, чи якась інша розманіжена істота. Ви дуже боїтеся мобілізації, ви вісім років були вне політики, ви вважали, що Росія – це велика страна, що Україна – це вообще такое недогосударство, которое вот левой ногой просто можно будет там за три дня забросать шапками советскими. Але тим не менше, новина про те, що із полону звільнили командирів Азова з Маріуполя, вона а, лякає всіх рашистів. Дуже подобається мені зараз читати рашистські пабліки. А, і тут треба зазначити, що всі командири, всі азовці, всі інші дотичні до оборони Маріуполя сили, вони дуже люті за своє зруйноване місто, за своє зруйноване життя, за жахливий полон, за теракт в Оленівці. І, повірте, всі ці люди прагнуть помсти, прагнуть кровної такої вендети. Ну і е, все-таки чимало із зі звільнених наших героїв доєднається потім у стрій до своїх побратимів, тому я дуже і дуже не завидую рашистів. Тому що тепер їм Азов і гарнізон Маріуполь буде снитися у страшних снах, особливо якщо ти там уже стоїш і чекаєш своєї черги в військкоматі на проходження медкомісії десь на Росії. Бійтеся, суки. Ну і е, окремо також не заздрю тим рашистам, які швиденько купили квиточки, втекли до Туреччини. Знаєте, рашисти, що десь поруч в готелі можуть жити поруч з вами якраз таки командири, названі мною Азова і гарнізону Маріуполя. Тобто, щоб вам і в Туреччині не було спокою. Ну, а тепер ще хочеться пояснити кілька деталей повернення. Справді, ключову роль відігравало посередництво Ердогана, але я дуже раджу подивитися ще на кілька деталей цього обміну. Справа в тому, що Російська Федерація паралельно зі звільненням українських військовослужбовців з поверненням їх додому звільнила ще і десять американських і британських добровольців, які воювали за Україну. І не так давно, як ви пам'ятаєте, рашисти хотіли їх там судити до смертної кари привселюдно у клітках в Маріуполі. Але е, от стало відомо, що за особистим посередництвом наслідного принца Саудівської аварії, е, вибачте, але <clears throat> стало, е, до речі, відомо, що за особистим посередництвом наслідного принца Саудівської Аравії, такого собі Мухаммеда е, Ібн Салмана, їх відправили бортом до Ель-Ріяда. Цей принц, такий він відомий своїм авторитарним характером, і тривалий час він вважався винуватцем е, убивства журналіста Хашоггі. Саме цей, до речі, факт дуже і дуже заважав Джозефу Байдену, президенту Сполучених Штатів Америки, коли він в липні зустрічався із цим наслідним принцом, і Сполучені Штати Америки намагалися домовитися із Саудівською Аравією про те, що, по суті, Саудівська Аравія вийшла на ринок і перекрила всі ці нафтові історії, якими так хизувалася дуже багато років Російська Федерація. Ну, врешті, в цій домовленості таки вдалося досягнути. Але я так розумію, що оце повернення добро, добровольців американських і британських, тепер допоможе саме цьому наслідному принцу дещо відбілити свою репутацію, скажімо так, домовленості Сполучених Штатів Америки із Саудівською Аравією вже не виглядатимуть у очах американських чистоплюїв чимось таким дуже ганебним. Тому що тепер у Байдена завжди буде аргумент, ну що дивіться, ми ж там домовилися, повернули наших громадян. Все супер, наші там американські і британські герої повернулися додому, що ви там хочете ще. Тобто е, така історія дуже прикметна. Але ще паралельно, от коли там говорять, що тільки Ердоган домовився з Зеленським, і це там тільки їхня домовленість, я також раджу е, почитати новини, де саме перебував Ердоган, скажімо так, останній тиждень, і відомо, що шість днів тому він е, їздив е, зі своїм візитом до Сполучених Штатів Америки, де у нього теж, до речі, були певні домовленості із президентом Джозефом Байденом і іншою владою американською. Я теж не виключаю, що на цих зустрічах піднімали питання, як правильно організувати цю операцію і повернути українських героїв додому. Тобто це була така багатоходова, цікава операція з багатьма-багатьма деталями. Ну і я знаю, що дуже багатьох глядачів, читачів збентежило питання, що наших зіркових командирів начебто поміняли там на виключно одного Віктора Медведчука, кума Путіна. Ну, я вам так скажу, насправді, що цей обмін став можливим завдяки безпрецедентному абсолютно полюванню на зайців із Росії наших українських військовослужбовців, наших сил оборони в харківських лісах. І е, можу сказати, що коли там називали цифру, ну там обміняли п'ятдесят п'ять військовослужбовців російських, тут треба зауважувати, що це були зайці з особливо цінними шкурками і особливо яскравими зірочками. Тому величезна подяка наступним підрозділам. Вибачте, якщо я когось не назву, називаю основні, але всіх-всіх пам'ятаю і дуже-дуже їм вдячна. Отже, дев'яносто п'ятій бригаді велика подяка, дев'яносто другій, дев'яносто третій, вісімдесятій, вісімдесят першій, чотирнадцятій бригаді, сто двадцять восьмій, двадцять п'ятій, сімдесят другій, третій, четвертій і першим танковим бригадам і всім-всім-всім іншим силам оборони, які якраз таки е, брали участь у цій харківській операції і довели її до логічного переможного кінця. Особливо за ваш цінний оцей улов і е, дозволив повернути всіх цих українських героїв додому. Тому що поповнення обмінного фонду було фантастичне. І можу сказати, що там міняли і пілотиків, і окремого там генерала навіть дуже зіркового керівника округом цим безпосереднім. І ще було чимало вагнерівців і кадирівців, а у ранжуванні Росії вони вважаються найціннішими для повернення. Ну і ще хочеться на прикладі одної історії розказати настільки дуже важливий правильний розголос суспільний. Тому що після обміну дуже багато людей заговорили, ну так, а що тут надо було звертатися, надо просто от соблюдати режим тиші, і воно саме прийде, саме звільнення. Ну, насправді, це трошки не так. Розкажу на прикладі медикині, яку звільнили там вже вагітною на дев'ятому місяці, дівчині народжувати через кілька днів. Отже, Мар'яна Мамонова – це військовий медик, яка потрапила у полон вагітною у квітні цього року. І я дуже-дуже пишаюся, що наше видання «Цензор.НЕТ» одним із найперших підняло питання того, що п'ятсот п'ятдесят п'ятий військовий наш медичний госпіталь потрапив до полону, тому що дуже багатьом колегам взагалі було не на часі, і ніхто не звертав увагу на цей військовий госпіталь. Отже, величезна подяка всім-всім родичам, які об'єдналися. Особливу подяку висловлюю Андрію Кривцову, це родичі ще одної полоненої, яка, на жаль, ще перебуває в полоні, і військовій хірургині із Ірпінського госпіталю Роксоляні Денисюк, яка в червні написала мені у приват і сказала, що є от така проблема, треба підсвітити, допоможіть, будь ласка, нам бодай внести наших колег у списки на обмін. Тому на прикладі цієї історії я вам скажу, що розголос дуже і дуже важливий. Раджу всім родичам, які опинилися у подібній ситуації, об'єднуватися і лупати цю скалу. Не чекайте там, коли Верещук вам напише, коли там з Гурмовом зателефонують, не а, там надійтеся, що вам якийсь депутат ваш місцевий допоможе. Також абсолютно не майте надію, що вам допоможе якась міська влада. Також я вам нагадаю, що попри те, що от звільнено було двісті п'ятнадцять людей, зараз лише із Маріупольського гарнізону лишаються в полоні близько трьох тисяч осіб, і ми розуміємо, що цих людей треба звільняти. Особливо враховуючи, що там лишається дуже багато азовців, лишаються українські прикордонники, лишаються медики якраз таки з цього госпіталю. Лишається ще дуже така особлива категорія, наприклад, є там строковики Національної гвардії, це молоді хлопчики по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, які потрапили в полон. На жаль, їх дуже і дуже там достатньо багато загинуло. Інша частина зараз перебуває в полоні, і, на жаль, не всі родичі зараз ще подали своїх рідних у списки. Ще раз вам дуже і дуже закликаю не чекати, поки там місцева влада за щось, щось вам зробить, а обов'язково лупайте, добивайтеся внесення, звертайтеся до ЗМІ, яким ви довіряєте, можете звернутися до нашого ЗМІ, і давайте грамотно персоналізувати свої історії. Тому що суспільний розголос робить, і як би там не розповідали окремі українські урядовці, окремі радниці там Міністерства оборони, як Ганна Маляр, які там забороняли, наприклад, родичам робити флешмоби, все дуже ефективно працює, якщо світ бачить персональну історію, якщо Україна бачить персональну історію, якщо українська влада в особі, там, наприклад, Володимира Зеленського бачить персональну історію. От конкретно ця історія була дуже, дуже добре персоналізована, тому що підключилися рідні, підключилися колеги, і величезна подяка батькам Мар'яни, які зуміли розказати українським ЗМІ, наприклад, Суспільному, дуже емоційну історію про те, який шлях пройшла їхня дівчинка, і яка вона була крута медикиня, і що дівчину, яка на дев'ятому місяці вагітна, треба звільняти обов'язково. Тому, друзі, не чекайте, коли хтось порятує вашого рідного, обов'язково звертайтеся, обов'язково лупайте цю скалу, об'єднуйтесь і буде нам за щастя. Також хочу процитувати маму звільненого вже азовця Іллі Самойленка, яка сказала: я дуже радію, тому що ми звільнили наших рідних, але ми пам'ятаємо, що там ще лишається кілька тисяч, і ми ще на півдорозі будемо звільняти всіх, хто лишився в застінках ворога. Дякую всім за увагу. Це був короткий огляд фантастичної історії про те, як повернулися додому наші герої. Дякую.